Добрий день! Ми розпочинаємо наш урок на сторінці номер 20. Ми з вами сьогодні будемо знайомитися з септімами, з малою і з великою септімою. Це останній інтервал, який нам потрібно розібрати. Мала септіма і велика септіма – це два інтервали. Мала септіма позначається М7, велика септіма позначається В7. Це перша і сьома нота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите? І тут так само. І в малій септімі 5 тонів, рівно 5. У великій септімі у нас 5,5 тонів. Щоб виконати це завдання, перше, нам потрібно всюди побудувати септіми. Беремо і будуємо септіму, шукаємо сьому ноту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьома нота. І в нас, бачите, від ре ще одна є септіма, теж сьома нота. Тепер нам потрібна буде клавіатура. Нам потрібно перевірити, яка з цих септім у нас одразу вийшла. Дивимося на клавіатуру. У нас ноти ре і до. Півтона тон, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять. Від ноти ре до ноти до у нас 5 тонів. Це значить, що у нас уже з вами вийшла мала септіма. Тепер нам треба зробити ще велику септіму, нам треба додати знак. У нас є з вами 5 тонів, у нас має вийти 5,5, трошки більше. Потрібно цю ноту посунути далі. Тоді вийде 5,5 тонів. Ми ставимо, який знак у нас підвищує ноту? Хто сказав дієз, той великий молодець. І виконуємо. Давайте так, я ще один приклад від фа з вами виконаю, <coughs> а решта виконаєте самостійно. Теж шукаємо сьому ноту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Фа і мі. Перевіряємо. Фа і мі. Півтона тон, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною. У нас вийшло 5,5 тонів. Яка це в нас септіма? Хто сказав велика, той молодець. Велика септіма вийшла, а ось малу потрібно зробити. У нас ноти знаходяться задалеко, нам потрібно, щоб вона поїхала ближче до ноти фа. Якщо нота їде в цю сторону, вона понижається. Ми ставимо знак бемоль.
За таким самим принципом ви виконуєте повністю це завдання. Зараз ставите відео на паузу і виконуєте. Тепер співаємо з вами всі септіми, які вийшло побудувати. Це нота до. Співаємо малу септіму і велику. Мала. До, сі бемоль. Велика. Ще раз мала. Велика. Я перепрошую, я сьогодні з вами співати, на жаль, не зможу, буду тільки грати на фортепіано. Від ре співаємо малу септіму. Велика. Ще раз мала. І велика. Від мі мала. Велика. Від фа мала. Велика. Від соль переходимо на низ. Це наша нота соль. Велика. Від ноти ля. І від ноти сі. Зараз невеличкий слуховий аналіз. Я граю септіми, а вам потрібно визначити, які це малі чи великі. Перший приклад. Яка це септіма? Правильна відповідь мала. Наступний приклад. Це велика септіма. Це теж велика септіма.
Це мала септіма, велика септіма, мала септіма. Перегортаємо зошит на сторінку номер 10. Ми записуємо гаму ля мажор. Дивіться, у вас вона записана від першої октави, вам потрібно записати її від малої октави. Я сподіваюся, це ви зможете зробити самостійно. Записуєте всю гаму. Стійкі, нестійкі, стрілочки, нумерація ступенів, все повністю записуєте. Далі, окремо записуєте стійкі, окремо нестійкі, окремо ввідні. Я сподіваюся, ви зможете зробити самостійно. Зараз поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, це і продовжимо. Тепер ми з вами пишемо оспівування ступенів. У нас в кінці першого і в кінці другого такту буде перший ступінь, тоді третій, третій, п'ятий, п'ятий. Перший ступінь в ля мажорі. Яка це нота? Хто сказав ля, той молодець. Третій ступінь буде до. І п'ятий ступінь буде мі. Тепер пишемо оспівування. Це коли ми записуємо ноти навколо. Ми їх пишемо в одному порядку і в протилежному порядку. Далі так само шукаємо дві ноти, які йдуть навколо ноти до, одна нижче, друга вище. Пишемо їх в одному порядку, в іншому порядку. І дві ноти, які біля ноти мі теж. І записуємо тонічний тризвук. Яка в нас тоніка в ля мажорі? Нота ля. Тепер ми від неї просто пишемо три ноти через одну. Зараз допишіть, будь ласка, все, що має бути на цій сторінці. Поставте відео на паузу, дописуєте і тоді вмикаєте. Ми з вами співаємо все, що в нас є. Давайте так, ми співаємо гаму і співаємо оспівування. Співаємо гаму. Називаємо обов'язково всі знаки. Ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля, ля, соль дієз, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі, ля. Співаємо оспівування. Соль дієз, сі, ля, Сі, соль дієз, ля, сі, ре, до дієз. І тонічний тризвук зверху вниз. Мі, до дієз, ля. Останнє наше завдання на сьогодні – це диктант. Слухаємо, визначаємо розмір, визначаємо кількість тактів і мажор чи мінор. Мажор чи мінор? Мажор, тоніка ля, тональність ля мажор. Рисочка, скрипічний ключ, і ми ставимо знаки ля мажора. Які в нас знаки в ля мажорі? Три дієзи. У нас з вами три дієзи. Фа, до, соль. Хто почув, який був розмір? Правильна відповідь 4 четверті. Хто сказав 2, нічого, нічого страшного, вони схожі на 4, але в даному випадку у нас все-таки 4. Яка кількість тактів? Рахуємо. Скільки тактів? Правильна відповідь 4. Рисочка, скрипічний ключ, 3 дієзи, 4 четверті і 4 такти. Ставимо крапочки над тактами. Скільки нот почули? Поїхали. В першому такті 6, в другому 4, в третьому 4, в четвертому 4. Яка буде остання нота у диктанті? Остання тоніка – це буде нота ля, а якої октави?
Хто сказав малої октави, той великий молодець. Вона в нас пишеться на другій додатковій лінійці знизу, нижче за ноту до. Слухаємо, співаємо ще раз ля мажор. Ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля, ля, соль, ре, до дієз, сі, ля. Стійкі ступені. Перший, третій, п'ятий вгору і назад. Ля, до дієз, мі, мі, до дієз, ля. Слухаємо, з чого починається диктант. З якої ноти починається диктант? Правильна відповідь з ноти ля. Перша нота у нас також ля, також малої октави. Настройка. Диктант. Цей раз ви відмотуєте назад і по ньому пишете диктант. А на цьому на сьогодні все. Я дякую за увагу і до зустрічі!